Користувачу. Цей жахливий епізод дитинства дуже важливий для сюжету. Знущання над Цинсянем, блокування його почуттів – лише початок. Найважливіший момент, коли мадам Ван зловила його на гарячому. Вані, чому в тебе кровотеча? Коли герой збунтував і вкусив тебе. Таким чином, ми зможемо з успішністю заказати, що це мало стати найбільшим скандалом у сім'ї Ван за всю історію. Не смій поранитися хоч раз знову. А якщо все буде серйозним і тобі потрібно буде переливання крові? Тоді секрет про те, що ти насправді не маєш відношення до сім'ї Ван, спливе на поверхню. Взагалі-то ти не син Ван Чен Пеня. Риск як. Мамо? А? Головний герой такий безмозглий, не зміг вкусити мене до того, як мама втрутилася. Що тепер буде із сюжетом? Мамо, не злися, це лише непорозуміння. Я всього лише знущався над Цинсянем. З моєю орієнтацією все добре. Не хвилюйся, рід Ван не буде перервано. Ха! У тобі не тече кров сім'ї Ван, то що ти можеш зробити? А? А ось і оригінальний сюжет. Про що ти кажеш? Що ти мала на увазі під «не тече кров сім'ї Ван»? Ох, дідько, Сяої, ти вже підріс, тож я можу розказати правду. Що таке? Мамо, ти лякаєш мене. Скажи вже це, мені ще треба побачити дитину після виконання завдання. Зачинив його поспіхом, навіть не перевірив замок. Насправді ти в мене від іншого чоловіка. Отже, Цінсянь справжній син сім'ї Ван. Топ-топ-топ-топ-топ. Причина, чому Ван Чен Пень нічого не запідозрив, у тому, що я заплатила лікарю і підробила тест на батьківство. Топ-топ-топ. Якщо Сяої, ти хочеш залишитися в сім'ї Ван, тоді насолоджуйся розкішшю. І забудь про те, що я тобі сказала. Зроби все можливе, аби перетворити цю дитину на свою іграшку. Ха. Ха-ха. Та начхати! Це доволі просто, але в оригіналі наступні 7 років сюжету все одно пропускається, і це означає, що злодію треба скласти свої обов'язки на певний час. Краще буде зачаїтися і не наробити лиха, проклятий ефект метелика. Але як він там? Ти гарно проводиш час у шафі? Уже заробив психологічну травму.
Чи відчуває він дискомфорт? Якщо ти людина, то не витримаєш почуття страху бути безпорадним і всіма покинутим, не знаючи, коли саме тебе випустять із маленького темного будиночку. Ах, ах. Брате? Ні, не відповідай йому. Якщо видам себе, то провалю місію. Брате, це ти? Брате, мені тут не подобається. Сяосянь знає, що припустився помилки. Будь ласка, випусти мене.